Вітаю, друзі! Ось і легендарний сорт Рубіста. Е, в спешці не успіли ми його зняти на дереві. Ось уже знімаємо відео у ящику. В цьому році він дуже сильно нам вродив. Трошки він нам не калібрували і зробив трошки мелче абрикоска. Але, ну, що я вам можу сказати за цей сорт? Дуже гарну окраску має, от зрівняння з Magic. Тоже цікавий. Бачите, Magic в цьому році більш такий ботсадовський. Ось такі. Це має дуже яркий червоний колір, чуть-чуть жовтуватого бочок. Але, е, що можу сказати насчет дерева. Дерево дуже сильний к хворобам, гарний має приріст. Ну, взагалі, о, зараз на даний момент, мені кажеться, що Рубіста одна із найкращих до хвороб, до приросту, ну, до, до стійкості, скажімо так. Ось так. Ось такий абрикоска. Друзі, є кількість черешень, абрикосів. Ось така красота. Хто хоче грузитися, хто має бажання, пишіть. Ой, вже. Хто має бажання, пишіть. Можете приїжджати, грузитися черешнею по гарній ціні. Ось, ось, знову абрикос. Це є сирена. Дуже гарно стоїть. Можете прийти і загрузитися. Є кількість і по гарній ціні. Ось тако, друзі. Кому що цікавить, пишіть, дзвоніть за номером, будемо мати спільну працю. Всім до побачення.